Ребята, все те, кто будет смотреть это видео, я в Мариуполе все довез. Сегодня я буду развозить то, что по адресам, инсулин.
Слухай, якщо повертатися до Маріуполя, я дивився твій Instagram, і я так розумію, ти зустрів війну безпосередньо в Маріуполі, ти вивіз родину, і ми знаємо, що, ну, дуже багато історій, як люди виїжджали з Маріуполя, що це, ну, просто ад, але ти повернувся туди, і я так розумію, що повертався кілька разів. Як це взагалі можливо?
Я в'їхав, щоб ти розумів, це їхав я, тільки купив машину 23 лютого. Мерседес, CLS. Тільки їду в Маріуполь, мені дзвонять, кажуть, війна. Я говорю, яка війна? Постріляють і перестануть. От. І ось з таким наміром я приїжджаю в Маріуполь, і потім я за 2 дні я бачу, що відбувається, я їду за брата з сім'єю. Моєї сім'ї не було в Маріуполі. От. Була брата сім'я, от, і, ну, вагітна дружина і двоє дітей. От. І я їду в Волноваху і забираю. І там я бачу, що таке прильот, що таке війна, тому що Волноваха саме близько була. От. І я їх забираю, вивожу, і тоді їду за своєю родиною з Києва, вивожу її на Івано-Франківськ родину. Потім купую бус, кажу, що я їду в Маріуполь, мені кажуть, ти з глузду з'їхав, туди не проїхати. Місто закрите, воно в оточенні, і туди не можна проїхати. От. Мене в Чернівцях загружають. От. Я їду на механіки, я не їжджу на механіки на бусі. І слава Богу, мені вдається в'їхати в Маріуполь. Я привіз тоді інсулін, який дуже потрібен.
Це вже березень місяць був.
8 березня я в'їхав, я ще привітав дівчат з 8 березня. Авиация хуярит. Пиздец, бегим. Вниз спускаемся. Все нормально? Это пиздец. Аккуратно, все спускаются вниз. Это пиздец. Я в'їхав в Маріуполь. От. І так я в'їжджав 7 разів. Сьома поїздка була. В'їжджав фактично 5. От. А от сьома була це на Азовсталь за дітьми. Це була окрема поїздка. От. Я вже не планував їхати.
Останнє це було коли? По датах?
1 мая.
1 мая?
Виїхав.
Виїхав от туди.
Так, слухай, пройшло вже, ну, там більше року, ми можемо зараз сказати, як це просто технічно можливо? Ну, там же ж блокпости, окупація, я так розумію.
Я не знав, що це таке. Я не знав, що таке міни. Я коли їхав, я не знав, як це буде. Мені наші на блокпостах кажуть, тебе розстріляють.
Да.
От. То я кажу, ну як це розстріляють? Ну, я новини не дивився. От. І останній раз я попив на блокпосту чай, це було Оріхово. Я попив чаю від волонтерів. Це останній блокпост був. І я поїхав. Доброе утро. Короче, ночевали в поле. Вот, чтобы вы понимали, сзади у нас украинские военные, впереди российские, мы где-то посередине. <laughs> Вот, короче, как-то так. Но немножко, конечно, перепугались, когда самолет здесь летал, он там что-то бомбил. І тоді вперше я зустрів військових російських. Це були російські, я шеврони побачив, і це перша моя зустріч була. От. І так я поїхав, і мені вдалося проїхати. І то там ціла історія, як це відбувалося. Це не просто взяв, поїхав і приїхав.
Ну, звісно, звісно, звісно.
Це мене повертали. Мене на останньому перед Маріуполем, коли я бачив в полі кучу пушек, які гатили просто по Маріуполю. І я кажу, мені треба туди. Він каже, или ми тебе, говорить, или хохлы, говорить. Говорить, ну ти не зможеш доїхати. І мене розвертали, я іншим шляхом заїжджав в Маріуполь. От.
То тобі просто ще пощастило, що ти місцевий, знаєш якісь, так скажемо. Угу.
Так. Таким чином, мене ще волонтери називали Колумбом Маріуполя. Типа відкрив.
Угу.
От, тому що ніхто не міг заїхати в Маріуполь, а я перша людина, перший волонтер, який туди заїхав. Идем забирать. Так, мужики готовы? Побежали забирать. Сегодня какое число?
19 суббота.
19 суббота. Давайте, забирайте. Вот это все, все продукты, что видите, все забирайте. У вас здесь больше 100 человек. Есть, да? Да, ну там есть. Это мирная жизнь. Стреляют отсюда. Давайте быстрее, быстрее, быстрее. Проходим, проходим, забираем. Только один ответственный, который слаживает. Слухай, кожна поїздка в мене була, кожна поїздка була особлива.
Перша, да, наприклад, це було знайомство з війною.
Угу.
Да, я не знав, що таке міни. Я, коли міна була під машиною, я думаю, хоч би вона не магнітна. Я не розбирався. І для мене кожна це знайомство з війною. От, там сьома поїздка на Азовсталь, попадання там в полон, там допити і все інше. Це теж дуже важко було пережити. І це страх втрат. Ну, от. Я навіть записував дітям відео, якщо щось станеться зі мною.
Були якісь моменти, коли росіяни тебе заарештовували?
Я так скажу, це була прям такий план. Коли я їхав, і я казав команді, що я їду, і мене на блокпості заберуть, от, на підвал. От. І вони кажуть, навіщо? А я кажу, мені треба. От.
Що це значить?
Треба з кимось почати розмовляти. Я знав, що коли я буду казати, що я їду на Азовсталь, це буде неадекватно, і вони будуть не знати, як реагувати.
Зачекай, вибач, тобто ти їдеш на окуповану територію, там російські військові, і ти їм кажеш, я їду на Азовсталь.
Не на всіх блокпостах, на останньому.
Окей.
Я спеціально сказав на останньому, щоб вони з останнього забрали мене на фільтрацію до себе, на підвал. Тому що якщо б я сказав би на першому, мене б на першому зупинили і все би далі б нічого не пішло.
Так.
Ребята, всем привет. Я еду в Мариуполь на Азовсталь. Вы знаете, ситуация по Азовсталю. Он находится в окружении под обстрелами. Там очень много мирных жителей. Деток, женщин, раненых. И я хочу попробовать туда проехать и забрать. Мені треба було на останньому, щоб вони забрали, щоб я пояснив. Там ціла історія. В мене є в Instagram прямий ефір. Після того, як я повернувся, я одразу провів прямий ефір. З цього приводу я розказав все, як відбувалося. От.
І тебе забрали, скільки часу тебе тримали?
Мене недовго тримали, мене тримали 4 дні.
А чому відпустили, якщо не секрет?
В телефоні дуже багато було відео, повідомлень людей і все волонтерство. В мене не було. Вони шукали не мене, вони шукали людей, які перевозять щось.
Угу.
От. А людина, яка каже, що їде на Азовсталь, от, прямо про це заявляє, це вже для них дисонанс.
Угу.
Це незрозуміло.
Та вони не готові до такого.
Вони не готові були і за 2 дні, з перший день сміялись, другий допит, і навіть на третій день вони мені кажуть про те, що, або на другий день, вони мені кажуть, що як ти це хочеш зробити? Вони готові були. Тобто від того, що сміятися, до того, що вони готові. І те ж саме і в Херсоні. Від того, що сміялись, солодкі, з того, що ми робимо, і до того, що...
Угу.
О. Тому що дуже багато в інформаційному просторі було Вони казали всім по своїм телебаченню, що з Азовсталя азовці не випускають. От.
Ага, що примусово тримають цивільних.
Так, я кажу, давайте я піду заберу дітей. От. А наші кажуть, що вони не випускають. От. І все. Я кажу, перестаньте бомбити. От. Азовсталь. Направте туди 4 камери, прямой ефір, пускай третя сторона буде весь світ. Буде, у мене CNN, BBC були телефони. От. Вони будуть транслювати, от, і дітей я заберу. І ніхто не буде нікого там, ні, вони випустять, а ви не стріляйте.
І тобі це вдалося в итоге?
От. Наступного дня мені кажуть, що дітей забрали.
Угу.
Все. Ну, тобто, ну, діалог вже був. Це працює.